Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам цікаві знахідки для дому. Кухня та ванна кімната. Бажаю всім приємного перегляду. Сподобається відео, буду вдячна за ваші вподобайки та відгуки. Набір двох килимків для ванної кімнати. Матеріал поліпропілен є салатовий, блакитний та інші відтінки шістдесят на сто та шістдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ціна акційна чотириста гривень. Два килимки п'ятдесят на вісімдесят та сорок на шістдесят. М'якенький, лише один відтінок в наявності. Поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Це новинка, також дві штуки в наборі. двісті сімдесят дев'ять, розміри не вказано. триста дев'яносто дев'ять ось такий набір. Виробництво Туреччина, розміри п'ятдесят на вісімдесят та п'ятдесят на сорок. Ціна акційна на ось такий маленький килимок є червоний та бежевий п'ятдесят дев'ять. М'які пухнасті, маленькі килимки сердечка, ніжно-рожевий та чорний. Ціна одного сто дев'яносто дев'ять. Набір із двох килимків вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. У розмірі шістдесят п'ять на сорок сімдесят чотири гривні. Підставка пластикова органайзер з бамбуковими перегородками для зубних щіток та пасти сто двадцять дев'ять. Вішалка пластикова з прищепками для сушки білизни п'ятдесят дев'ять. Ось такого плану більша за сто дев'ять. Прищепки бамбукові, упаковка двадцять штук, двадцять чотири гривні. сто шістдесят дев'ять сумка термо для зберігання продуктів. Пластикова сушарка для посуду сто дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять підставка, біла та сіра, пластикова для кришок. Сушка для посуду ось такого плану за сто дев'ятнадцять. Ваги дерев'яні, круглі, кухонні двісті сорок дев'ять, п'ять кілограмів. Ось такі скляні з малюнком двісті двадцять дев'ять. Автоматичне вимкнення живлення, максимальна вага п'ять кілограмів. Форма для випікання хліба шістдесят дев'ять. Форма квадратна із защіпкою сто сімдесят дев'ять, антипригарне покриття. Силіконова двадцять шість сантиметрів дев'яносто дев'ять. Привезли ось такі красиві чашечки по сорок дев'ять, зелені відтінки. Ваза гладка, є сіра та прозора, скляна сімдесят чотири. Графин для напоїв п'ятдесят дев'ять. Такий пластиковий графин для напоїв сто сорок дев'ять. Соковитискач пластиковий ручний сімдесят сім. Овочерізка, стругалка для моркви п'ятдесят п'ять. Терка плоска та овочечистка дев'яносто дев'ять. Ось така ще є багатофункціональна овочечистка сорок дев'ять з відкривачкою. Розкладний ніж з пензликом сто шістдесят дев'ять. Відкривачка по акційній ціні двадцять сім гривень. Сушарка для посуду пластикова Ротанг триста дев'яносто дев'ять, є сіра та коричнева. сто шістдесят дев'ять тортівниця пластикова, виробництво Туреччина, ложка столова двадцять сім гривень. сімдесят сім гривень виделки, упаковка три штуки. Ножиці для зелені. Напишіть, будь ласка, відгук, хто користувався, чи вони хороші, сто дев'ятнадцять гривень. Ніж столовий тридцять дев'ять, нержавіюча сталь. Відкривачка універсальна двадцять сім гривень. Ніж для видалення серцевини з яблук тридцять дев'ять. Овочечистка шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім гривень прес для часнику. Ручка для кришки п'ятнадцять. Ніж пластиковий лопатка для нарізання сиру шістдесят дев'ять. Форма силіконова для цукерок льодяник сорок дев'ять. На планшеті дванадцять штук. Форма кругла металева із защіпкою для запікання сто двадцять дев'ять.
Формочка для паски сто сорок дев'ять більшого розміру, менша діаметром дванадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять менажниця дерево для закусок. сто двадцять дев'ять пластикова поворотна качалка для розкачування тіста. Ось такий набір, маленька качалка та три формочки для печива сто дев'яносто дев'ять. Мішечок багаторазовий двадцять дев'ять. Фрекен Бок, фольга для запікання п'ятиметрова тридцять дев'ять. Паперові формочки для кексу сто штук тридцять чотири. Є ще ось такий набір, тут сімдесят п'ять штук, ціна двадцять чотири гривні. Палички бамбукові для суші двадцять дев'ять. Трубочки паперові для напоїв дев'ятнадцять, пластикові п'ятдесят штук коштують двадцять чотири гривні, двадцять п'ять штук дев'ятнадцять. двадцять сім ситечко для заварювання чаю. Сито пластикове тридцять дев'ять. Металеві кухонні щипці також тридцять дев'ять. Плита газова, обігрівач дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Велика гладка ваза прозора двісті дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять пляшка для вина трьохлітрова прозора. сто сорок дев'ять штопор пневматичний пластиковий. Турка для заварювання кави, виробництво Туреччина двісті дев'яносто дев'ять. Такий варіант, ціна акційна, нержавіюча сталь сімдесят сім гривень. Склянка низька двадцять чотири. Баночка з розпилювачем для олії чи оцту шістдесят дев'ять. Маслянка прозора сорок дев'ять та п'ятдесят сім гривень. Молочко дитяче для тіла, ціна по акції двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Поличка пластикова кутова для ванної кімнати двадцять дев'ять. Сумка бананка червона також двадцять дев'ять. Кульки для чоловіка двадцять дев'ять, п'ять штук. Пазли картонні голографічні двадцять дев'ять. І за двадцять дев'ять можна придбати чохол для планшету. М'яка іграшка інопланетянин дев'яносто дев'ять, сумка дитяча бананка дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!